Ну і не долбойоб ли ти, Андрій?
Долбойоб, але мені подобається. Чим займаєшся?
Дивись, мене, тьфу, вибачте, я трохи хвилююся. Мені 23 роки. Я працюю інженером в обленерго, і у мене свій власний благодійний фонд. Я тупо заради того, щоб просунути збір.
Ти інженер в обленерго?
Да, в Суми обленерго.
А в якому місті? В якому місті ти живеш?
В Суми обленерго.
В якому місті ти живеш?
Суми.
Суми. Суми, скажи, будь ласка, ти оця людина, яка працює по забезпеченню енергії безпосередньо, оце коли обстріли були і не працювала енергетика. Чи ти плюс-мінус?
Ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Я інженер-підстанційник.
Ти маєш до цього відношення?
Я
А буде щось світло в цьому, ну, році зимою? Чи не зрозуміло?
ну, відповідно за свою область можу тільки сказати, у мене відчуття, що не буде нічого.
Дуже дякую, Макс, за несумні новини з Сум. Суми. Трошки порадуємо. Хто з Сум, Макс каже, що не буде нічого по світлу. Тому радійте зараз. Я нагадую всім, боже, божечки, нас 5700 людей. 5700 людей. Нагадую, що відбувається. Дивіться, по-перше, в нас вікторина. Доєднується якась людина, яка задонатила суму від 5000 гривень, або рандомно була обрана. Доєднується людина, відповідає на 5 питань, і зараз 5, до цього було 10. 5 питань, якщо 5 правильно, 5 тисяч забираєш. Якщо неправильно, донати ще 5 тисяч. Мені соромно забирати в обленерго ще 5 тисяч.
Да. Прийдеться кредит брати.
Окей, не будемо дотягувати до цього. Сподіваюсь, ти зможеш відповісти на 5 питань. Диви, 5 питань простих, деякі з них пов'язані просто з Україною і з якимись знаннями, а деякі зі мною. І от зі мною пов'язане наступне питання.
А, да.
Тобі треба за хвилину, ну давай не за хвилину, давай не обмежуватися в чаті.
От
Тобі треба наспівати 5 треків Вікенда.
Вікенда?
Вікенда, 5 треків Вікенда.
Фух, ну хоч не на час. Значить, блін, а мені стидно співати.
Наспівати.
<laughs> Мені стидно співати. Ну диви, Call Out My...
Я тобі допоможу, якщо.
Я знаю Call Out My Name. А як він там співав? Блін, а я реально пам'ятаю, зараз у мене в голові тільки одна строчка. Це Call Out My Name, і він там тягне ту високу ноту.
Call out my name, call out my name.
Да.
Є.
Блін. Є, да?
Да, зарахую.
Окей, я знаю. Клас. Я знаю пісню Starboy. I'm a motherfucking Starboy. Оце,
Блін, офігенно, Макс. Поки що я кайфую.
<laughs> да, я знаю, блін, трек там, де кліп одним дублем знятий, як вони банк грабують. Ой, господи, вилетіло з голови.
Давай. Давай.
Реально вилетіло.
<gasps> Що, чекай, чекай, стоп, у нас щось зі стрімом.
Реально вилетіло з голови. Щось зі стрімом?
Ага, а що трапилось?
Тю. А вибило відео. Чогось.
Блін. А я можу підгуглити цю пісню одну?
Ні, почекай, почекай, ні, не можеш, не можеш ти.
Ні?
Ну.
Ладно, ладно, тоді чекаю.
Все, все, перезавантажте стрім. Все окей. Хух, диви. Ти був. Не гугли. Макс, я бачу, ти гуглиш. В тебе світло на обличчі відображається. Макс. Дивись на мене, дивись в камеру.
Та дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. От мої руки.
Так. Дивись. Ти назвав правильно. Третій. Ще давай, третій, одним дублем знятий. Як там співалось?
Да, от я не помню. Я помню, що він там біг, оце грабував банк, там якась дівчинка з ними була. Вона потім одна єдина вижила. Господи.
Давай. False alarm.
Ладно, давай поки пропустимо, давай поки пропустимо.
Давай, давай, ні, ну давай, наспівай там. Та-та-та. Та. False alarm.
А, да, False Alarm, False Alarm.
False alarm. Є, третій. Давай ще два, Макс, давай, давай, Макс, Макс.
Дякую, дякую. А я ще пам'ятаю Save Your Tears for Another Day. Save Your Tears for Another Day.
Давай, давай наспіваємо.
А, блін.
Давай, save. Давай, ти Аріана Гранде, я Вікенд, вдвох, давай, дивись на мене.
<laughs> Да, значить,
Давай. Save. Давай, раз. Save your tears from another day.
Save Your Tears, Tears for Another Day. Я помню цей трек.
А, клас. Ну, бачиш, як офігенно. І останній, давай.
Фух. І я помню Blinding Lights. Blinding Lights був дуже розйобний трек.
Blinding Lights. Ну, один з найвідоміших треків з альбому After Hours. Давай. Як там?
Господи, а як він його співав? А як він його співав? Там ще кліп був, де він ото по якомусь нічному місту бігає.
I bet on my own. На-на-на-на-на. Давай, оце, оце. Давай. Момент. Давай.
Та у мене в голові тільки у what you say.
Не дай. У. Давай.
I'm blinded by your lights.
А, на та та.
Блін, реально вилетіло.
Till I feel your touch. Да. I say, ooh, I'm blind.
I'm blinded by your lights. Я помню це. Просто не помню весь трек. Господи.
Добре, Макс, зараховуємо тобі. Так уж і быть.
Господи.
Ну, добре, ну, з натяжечкою, 5 треків.
Дякую, дякую.
Чат, оплески Максу, 5 треків Вікенда.
А блін, а треба твій стрім, наверное, включити, бо я закрив OBS, щоб у мене було видно хоча б камеру.
Ти, ну, ти як тобі зручно. Так, ну що, диви, у тебе залишилось 4 питання. Тобі треба, ти виграв вже 1000 гривень. Ти вже виграв 1000 гривень.
<laughs> Да.
Якщо ти ще даш 4 правильні відповіді, ти забереш 5 тисяч гривень і ти в нуль вийдеш. І так, в мене, якщо чесно, не залишилось питань.
Угу.
Я на всіх минулих учасників витратив найцікавіші питання, і в тебе, ну, не те, щоб будуть прям дуже цікаві питання. Вони, ну, я би навіть сказав, не цікаві. Я би навіть сказав, херові питання.
Там, вибач, там людина просто написала: "Хлопайте, а то забаню".
Добре. Да. Диви, Макс, тобі треба нарешті, хоч хтось це зможе розказати. Розкажи про свій день від початку до кінця англійською.
Англійською? О, не дарма я диплом англійською захищав.
О!
Все, от до цього мене готували 5 років. Окей, so most of the time I wake up really early. I wake up at 6 o'clock because I need to be, yeah, I need to be at work at 7, half to eight.
Really?
I need to be at work at that time. So I just wake up. I clean my teeth.
Угу.
I have a breakfast, of course.
Oh.
Most
As usual, yeah, okay.
Yes, <laughs> as usual. Mostly it's something like a salad, and then I just use my wear my clothes. It's like a t-shirt and jeans, and then I go to the bus stop. I take господи, а я не пам'ятаю, як маршрутка англійською.
Маршрутка.
<laughs> Ну, щось типу. And then I just go to my work. I work from half to eight to half to five. It's 8 hours work in Sumy Oblenergo. There I usually
You work till 5?
half to five.
Half to 5. Oh, it's not so long. What do you do rest of the day?
Rest of the day on
No, all day after your work. What you usually do?
It's kindly likely common things, I think. It's господи, Monday, Wednesday, and Friday. It's football trainings.
You're footballist. Oh my God.
Yes. Not professional, but I like football very much.
Not professional, okay.
And rest of my free time, I used to work as a volunteer. I have my charity foundation, and I work to have money for Ukrainian army.
It's your usual schedule, yeah? It's a great day, Max. Thank you for your schedule. Thank you for your day. Please, applause to Max, the worker of Region Energo Station.
<laughs>
Great. Окей, ну, як кажуть, 5. Макс, у тебе вже 2000 гривень.
Ух, господи.
Ти нервував, але ти молодець, ти красава.
<laughs>
Upper Intermediate, ну, респект тобі. Погнали далі.
Дякую.
В тебе, диви, залишилось три питання. Зараз три питання відбабахаєш і п'ятерочку забираєш. І так.
На кого ти вчився?
Дякую, чат, дякую.
Скажи, будь ласка.
Що?
На кого ти вчився?
А 141 спеціальність — електроенергетика, електротехніка, електромеханіка.
Вау.
В Сумському державному університеті.
Як ти чітко знаєш. Ти, судячи з усього, прям вчився.
Да. У мене, якби мене не завалили, у мене міг би бути красний магістерський диплом.
Тут чат пише, що ти внук Байдена.
Червоний.
Всі пишуть, що ти внук Байдена.
Внук Байдена?
Я не знаю, з чим це пов'язано.
<laughs> Ні.
Ти схожий чи, ну, чимось? Бо мені, якщо чесно, не дуже.
А я не знаю. Я не знаю. Ну, ні, я не онук Байдена, я українець, sorry.
Ну, це видно. З нас двох ти більше всього українець, якщо чесно.
<laughs> Дякую.
Диви, Макс, тобі треба перечислити 7 одиниць військової техніки за одну хвилину.
Одиниць військової техніки.
Це нескладне завдання для тих, хто слідкує за сводками.
А можна уточнення? Я маю називати, типу, танк, там, БМП, БТР, чи я можу моделі називати?
Ну, саме на конкретну назву категорію. Ну, от ти можеш назвати якийсь танк, от його країни певної.
Ага. Ага.
Не прям чітку модель, а от просто назву танка. І так, в тебе є на це хвилина. Хвилина.
Ага.
Погнали. 7 одиниць.
Зінченко 2-0. Так, поїхали. Значить, ну давайте буде БМП-1, хай буде танк Т-72, хай буде наш оплот Т-80БМ, здається.
Угу. Угу.
Нехай буде Міг-29 як літак.
4.
Що там, значить, є ще у нас системи ППО. Я, чесно, в них не розбираюся. Ну, це зараховується?
Якусь назви, наприклад, ну там.
А Хаймарс, наприклад, хай буде.
Це не ППО.
Ну, ні, Хаймарс, а ППО це буде Патріот.
Це.
Це 6 і.
Окей.
А я можу назвати крейсер Москва? Типа як
Ну, давай одиниць військової техніки нашої. От те, що в нас на озброєнні.
наші, окей. І Леопард 2А7 чи 2А6, який там нам найбільший поставляли.
43 секунди. Блін, Макс, ти забереш в мене всі гроші. Три правильних відповіді. Молодець.
Я просто все витратив, тому мені треба <laughs> повернути назад.
Ти красава, ти красава. Ну, я прям ну, радію за тебе. Такі чіткі відповіді. Ти слідкуєш прям за тим, яка техніка поступає нам на озброєння. Це похвально. Взагалі цікавишся, ну, якимись військовими там справами, дисциплінами?
До війни взагалі не цікавився.
До війни не цікавився.
Ні.
А зараз чим, окрім озброєння, цікавишся?
Ну, я зараз почав вивчати більше історію. Я ото нещодавно мені в Тіктокі попався тренд про Римську імперію. Я оце ніяк зараз не можу знайти час, щоб про неї почитати більше, бо я про них все, що знаю, це те, що.
О, Римська імперія. Я, ну, дуже часто, реально, дуже часто про неї думаю. І цей тренд, це, до речі, ну, дивне питання, того що, мені здається, чоловіки, я не знаю, як ви, але я думаю про багато імперій. Я думаю про різні імперії. Османська імперія, дуже цікава була імперія, Британська імперія, як довго панувала. Було багато імперій цікавих. І, ну, я не знаю, чого жінки так дивуються, що ми думаємо про імперію. Макс, ти дуже освічений молодий хлопець, з тобою приємно спілкуватись. І в тебе попереду ще два завдання. Два завдання.
Боже, ще два.
Тобі треба просто назвати за Давай за 45 секунд. 4 визначні дати для історії України.
Для історії України?
Да.
А, пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Ну, не свята саме, а от, да.
Да, я поняв, я поняв.
Може, ти знаєш, ну, коли заснували козацтво.
А час вже пішов?
Так. Погнали.
Ага, час пішов, окей. Значить, 988 рік – це, якщо не помиляюсь, заснування Києва. 1012 рік – хрещення Київської Русі, поправте, якщо не правий.
1012?
1988, блін, 88, 88, коротше, це були мітинги на Донбасі за проголошення незалежності України, 2014 Революція Гідності, там 2004 Помаранчева революція. А що ще можна? Скільки я вже назвав?
Ти назвав вже 5?
А треба?
А треба 5? Почекай, але ти одну назвав неправильно, почекай.
А, все, клас. Я одну назвав неправильно, а яку я назвав неправильно?
Хрещення Русі не 1012. Ти сказав 1012.
А хіба ні? А хіба ні?
Хрещення Русі 1020, по-моєму.
А, 20-й. Блін, вибачте.
Я ж пам'ятаю, що там не 12, по-моєму. Хрещення Русі. Так, процес прийняття. Ні, почекай. Ти назвав неправильно, я переплутав. Ти назвав 988 рік. 988.
Так.
А 1020, 1012 це не хрещення Русі. 988 ти переплутав, це хрещення Русі.
А, ага.
Києва, мешканців Києва.
Ага.
От. А 1002.
Блін, блін.
Ти, коротше, назви просто ще одну дату. Давай, я забув, що там було.
Ще одну? Ще одну.
Да, просто якусь визначну дату для української історії.
Ой, господи, а я не пам'ятаю конкретну дату, от чесно не пам'ятаю, ніколи не міг запам'ятати нормально. Здається, 90-й рік проголошення незалежності України. От реально ніколи не міг запам'ятати, чи 90-й, чи 91-й.
Ну, того, що це не 90-й, ну, не 90-й рік.
Ні? Угу.
Незалежність. Вона ж, ну, розпад.
Опозорився.
Розпад. Розпад відбувся в 91-му.
Господи. А,
І незалежність
а.
91-го. Ну, ти назвав 91-й.
Угу. Угу.
Ну, окей, ну давай тоді День Конституції. Коли рік, коли Конституцію. Ну, там.
А, 96-й, здається.
Давай. Абсолютно вірно. Хух, є. Хух, я.
Фу, боже, слава Богу.
Ти молодець, ти молодець. Ну, 91-й ти сказав, ти трошки поплутав 90-й, 91-й.
Да. У мене просто є проблема з цим Днем Конституції, я вічно плутаю це 90-й і 91-й.
А все, ти молодець, ти красава. Я тебе вітаю.
Фух, дякую, дякую, дякую.
Я тебе вітаю. І ти, ну, відповів. Це було четверте чи п'яте питання?
Це було четверте.
Четверте, здається.
І в тебе залишилось останнє питання.
Да.
Останнє питання, ну, хочеться щось якесь. Я вже зрозумів, що ти хлопець розумний, що ти в мене забереш усі гроші.
<laughs>
Давай я тобі якесь дурне питання. Якесь хочу дурне питання тобі задати. Окей. Давай назви 5 українських населених пунктів на літеру Л. У тебе на це є одна, ну давай, 45 секунд.
А, чуєш? А ну почекай, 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 почекай.
Поїхали. Населені пункти на Л.
Це мають бути обласні центри чи будь-що?
Ні, будь-які населені пункти на Л.
Будь-які.
5.
Окей.
За 45 секунд.
А давай. Луганськ, Лубни, Лохвиця, Лебедин і Львів. <laughs>
Easy. Ну, ти красава.
Вибачте.
Ну, це було дуже чітко, Макс. Я тебе вітаю.
Ух,
5 тисяч гривень. Якось навіть неприємно, що в мене обленерго, ну, забрало 5 тисяч гривень.
дякую.
Ну, це прикольно дуже. Макс, напиши мені, будь ласка, свій номер картки. Я закину тобі 5...
А в Телеграм?
М?
В Телеграм?
Да, в Telegram, будь ласка, Макс.
А зараз скопіюю.
Ага, обленерго. Ну, такі люди.
Блін, вибачте, в нас почалися технічні роботи. Оце Екобанк. Антиреклама Екобанку. Це нас в обленерго заставили їм користуватися, і все, їх хана.
Макс, знаєш, іронія долі. Я колись в обленерго звертався, мені точно так же казали. Так.
А я не знаю, давай я тобі приват свій дам.
Так, і дай, які в тебе карточок, я бачу, там, ну, розвелось.
Ну, у мене, типа, ж це приват для бізнесу, звичайний, моно і зарплатна.
А який в тебе бізнес?
Давай, я тобі дам приват. А?
А який в тебе бізнес?
Ну, це ж для благодійного фонду.
А. Так.
Да, воно ж коли реєструєш благодійний фонд, необхідно вказувати цей рахунок, і відповідно, якщо в приваті, то треба приват для бізнесу.
Так, Макс. Якось, типа, ну, ти зайшов тупо в ноль. Ти зайшов, 5 тисяч закинув і повернувся 5 тисяч. Може, ти хочеш чимось поділитися і щось сказати людям?
Да, я перше, що хочу сказати, типу, я чому такий був упевнений, мені друг про тебе сьогодні розказав. Дякую, дякую, що.
Блін, ну ти привір прийшло.
<laughs> От, мені, типу, я тебе не дивився, скажу чесно, я знаю про Лебігу, а мені друг сказав, що ти сьогодні проводиш шоу з підписниками. Я такий дивлюся, 5 тисяч. Думаю, ну, у мене рівно там 6 на карті. Думаю, ну гулять так гулять, це все одно на благе діло. Вирішив тобі закинути. З відчуттям, що або я щас поверну їх назад, або, да, прийшли, дякую. Або все, або буду брати кредит. Я що хочу сказати, а я можу свій фонд прорекламувати? <laughs>
Макс, як називається твій фонд?
А гривня, що змінила світ великими буквами, літерами.
Я тобі закину, диви. Я тобі закину ще 5 тисяч гривень.
На твій фонд.
Ого.
Це від себе.
Блін.
Це тобі 5 тисяч гривень, Макс, за те, що ти такий приємний молодий хлопець і цікавишся чимось, окрім своєї роботи, і робиш якісь корисні речі.
Прилетіло, дякую.
Дуже приємно було, якщо чесно, поспілкуватися з тобою.
Можна я трошки скажу, да?
Так, звісно.
Коротше, ну, ці 5 тисяч я закинув зараз на активний збір, ми на монокуляр сумському прикордоннику збираємо.
Угу.
Тобто, ну, там мені нічого з цього не піде, я оті 20% офіційно дозволених собі не беру. І, ну, дякую, що все ж таки <laughs> запросив мене на стрім. Дякую всьому чату за те, що аплодували. Я єдине, можна я канал фонду назову?
Звісно, звісно.
А телеграм-канал «Гривня Суми». Ми там зараз проводимо розіграш. Буде зараз закриваємо збір на монокуляр, і після цього буде розіграш на гільзу, отаку 155 мм розписну, цим лазерною гравіровкою. Ми будемо збирати на старлінки для 72-ї бригади.
А кинь, будь ласка, посилання на фонд мені. Я закину зараз в чат.
Телегу? Щас кину.
Давай. Народ, я зараз закину посилання на фонд Макса.
Так, копіювати посилання. Де. Ага, ось. Я кинув. Дуже вдячний тобі. Неймовірно вдячний тобі.
Макс, я тобі теж дуже вдячний. Дуже дякую тобі. Зараз, секунду, я знайду, де цей. Так, ага, там в мене щось тут можна. Так. Бодя, я тобі перекину, ти зараз на стрімі. Я тобі перекину, будь ласка.
З якого міста? Я з міста Суми.
Суми. Дуже приємні у вас люди. Я, до речі, з Сум багато людей знаю. І всі дуже прикольні. І Суми дуже веселі там люди. У нас був там концерт, дуже неймовірні люди. Нам сподобалось, що в Сумах були найвеселіші люди. Вони дуже круто відповідали і дуже самоіронії жартували про своє місто. Макс, я зараз там закинули в чат твій телеграм-канал твого фонду.
Ага. Ага, бачу, дуже вдячний.
Я тобі дуже вдячний. Мені, якщо чесно, було неймовірно приємно от саме з тобою проводити завершення цього стріму. Дякую тобі, усього тобі найкращого. Суми хай пишаються таким жителем. Чат, ну Максу, ну респект. Ну я прямо кайфанув. Дуже дякую всім, хто дивився цю трансляцію.
Дякую, дякую тобі.